Карбюратор газ-бензин для бензинового генератора від 2 до 3,5 кВт. Механізм важільний. Карбюратор легко встановлюється на бензиновий генератор. Після встановлення ви зможете економити, використовуючи як паливо газ. Максимальної економії можна досягти, під'єднавши пристрій до магістрального газопроводу. Встановлення газобалонного обладнання для генератора повністю зберігає експлуатаційні параметри генератора без жодних обмежень, погіршення або втрати потужності. Ви, як і раніше, завжди зможете використовувати його на бензині. Для цього досить не відкривати газовий кран, а відкрити паливний кран подавання бензину з бака. Газовий карбюратор для генераторів від 2 до 3,5 кВт має міжболтову відстань 43 мм і внутрішній діаметр 19 мм. Важіль для заслонки. Карбюратор уніфікований під роботу найпоширеніших двигунів HONDA та їх копій, таких як 168F, 168F1 і 168F2.